Далі такий Renault, дивіться, свіжий, вісімнадцятий рік, чотирнадцять триста, півтора літровий дизель, двісті двадцять три тисячі а, пробігу. Далі така B M W X п'ять, одинадцятий рік, три нуль на дизельному паливі, сто сімдесят тисяч пробігу. Такий Chevrolet одинадцять вісімсот, торг на механіці, дизель, щось там двохлітровий, напевно. Не бачу. Шкода А сім сімнадцятого року, тринадцять тисяч триста п'ятдесят доларів, один і шість на турбодизелі. В універсалі. Бах. Такий Citroen люди оглядають, не буду заважати. Далі ще одна така А сім, тільки чотирнадцятий рік, турбодизель один і шість, тільки вже коштує десять тисяч доларів. Так, такий Ford червоний, дивіться, на автоматі Galaxy дев'ять з половиною, десятий рік, два і нуль на дизелі. B M W поки не бачу, ті були